Siemaneczko. Сьогодні буде цікава тема, але перед тим відео всіх при нагоді хочу привітати зі святом е, Святої Пресвятої Трійці, П'ятидесятниці, яку святкували вчора, і сьогодні зіслання Святого Духа, який зійшов на апостолів Діву Марію. Так, е, тема сьогоднішнього відео буде про фінансову грамотність. Чому людина, яка виграла в лотерею, через п'ятнадцять-двадцять років, може скорше, може п'ять, лишається з тим самим нульом або ще гіршому в кредитах, або ще, ще в чомусь, ще, ще в гіршому положенні. А мільйонер, який втратив бізнес, втратив гроші, за п'ять-десять років вертає то саме або ще більше. Чому? Ніби той втратив в іншому положенні, а той заробив, має бути наоборот. Але все діло не в кишенях, а все діло в тут, в голові. Тому що фінансова грамотність рішає велику роль. І тако простим прикладом. Якийсь сварщик може заробляти тисячу доларів, в нього буде більше грошей, ніж якийсь менеджер, який заробляє десять тисяч доларів. Тому що сварщик заробляє тисячу доларів, він їх розподіляє. Наприклад, триста-чотириста баксів на їду, там сто-двісті баксів відклав, решта заінвестував. А менеджер п'ять тисяч на ресторан, чотири тисячі десь там ще спустив, тисяча лишав, лишив на бензину і все, у нього грошей нема. Діло не в тому, скільки ви заробляєте, а діло в тому, як ви розпоряджаєтесь грошима. Хочу донести до вас таку суть. Тому, хто каже, що в нього немає грошей, бо він мало заробляє, та, частично є правда, бо тому що, наприклад, що він заробляє десять тисяч, а, а в нього прожиток дев'ять з половиною або всі десять, ну він не може вийти з того, він мусить їсти, він не буде голодати, ну логічно. Ну, в такому випадку тоді да. Але думаю, що навіть в такому випадку щось можна з цим зробити, тому що можна хоча б почати чуть-чуть відкладати там. Я не кажу там зразу тисячу, сто гривень за місяць. Я заробляю десять тисяч, відклади сто гривень за місяць. Хтось каже, тато, що то є таке? За рік тебе плюс тисяча. Якщо ті гроші заінвестувати. Тому кожен, хто зараз каже, що в нього немає грошей, що він мало заробляє для інвестицій, для свого росту, для свого навчання, прокачуйте собі тут. Отут. Тому що фінансова грамотність, вона грає важливу роль. Так само хтось бере кредити. Кредити не беріть. Ну, понятно, що буває різні потреби, там супер-пупер мусиш взяти срочно, бо ну, щось таке сталося. Але якщо ти береш кредит на телефон, який тобі по суті не треба, бо він, бо ти хочеш, чи на машину, яку тобі по суті не треба. Навіть що ти маєш свою машину, ти хочеш нову, але, але тобі треба кредит, бо ти не стягуєш нову купити. Ну, нелогічно.
Тому моя вам порада: кредити не беріть і відкладайте гроші. Порахуйте, скільки можете відкладати. Я думаю, ну хоч навіть один процент. один процент. Ви порахуйте, хто має шкідливі звички, скільки ви тратите на алкоголь, скільки ви тратите на сигарети і на, і на решта всяке, що не потрібно вам. Ви, ви би ті гроші відкладали, а ще якби потім заінвестували, ви порахуйте, скільки би у вас вже було просто на тому, що ви суто курите, прокурюєте, пропиваєте. Я нікого зараз не засуджую, просто говорю, як воно є. Тому кожен зараз, щоб почати свій шлях до фінансової незалежності, я вас дуже прошу кожного. Скільки би ти не заробляв, порахуй свої видатки за місяць, на то, на то, на то, на то я трачу. І подивись, ага, на то я можу не тратити, на сигарети, ага, я тепер по суботам не буду пити пиво, ага, я буду е, займатися спортом. Ага, на сигарети я не трачу, на пиво я не трачу, в мене є, в мене є то-то-то, окей, я ті гроші відкладаю, може ще, ще більше. Спочатку ви почнете відкладати п'ять процентів, потім десять процентів, потім двадцять процентів, а може і потім і всі п'ятдесят процентів. А як ви почнете інвестувати, вони вам почнуть йти накопичувальним ефектом. Та, то не є півроку там бац, мільйонер, але накопичувальний ефект, він робить своє діло. Тому не буду затягувати відео, суть ви поняли. Скільки б ви не заробляли, неважливо. Ви маєте відкладати, а потім їх і інвестувати. Тому що, якщо ви хочете вибратися з тих крисиних бігів, дім робота по щитам платиш, дім робота, платиш рахунки, дім робота і все таке. Просто не вигрібайте. Тому, я вам так кажу, відкладайте. Спочатку ведіть е, щоденник. Щоб, як я роблю, як я, як я вам рекомендую, беріть собі список за місяць. Получили зарплату, наприклад, десять тисяч. Окей. Е, і йдете в магазин. Ага, я потратив сто п'ятдесят гривень, записали. Можете собі записати на телефоні, можете на програмці, неважливо, як вам зручно. Далі, ага, я заправив машину на стільки-то, окей, записали. І в кінці місяця, на другому місяці, ви собі підрахували і дивитеся, на що ви потратили і скільки ви потратили. Можливо, ви знайдете там щось таке, що вам не потрібно було, а ви на то потратили. І далі ви берете, ага, я можу відкласти десять процентів. Але важлива річ, коли прийде зарплата вам, ви відкладаєте спочатку, ви відкладаєте, а вже потім тратите, не наоборот, бо тому що ви в кінці місяця у вас нічого не лишиться. І розподіляєте так, десять процентів я відклав, наприклад, п'ять процентів йде на благодійність, на церкву, наприклад. Ага, в мене лишається вісімдесят п'ять відсотків. вісімдесят п'ять то є мої на витрати. З тих вісімдесят п'ять, наприклад, йде п'ятдесят на житло, тридцять п'ять на їду. Ну, я так образно вам розказав. Кожного свої відсотки, кожного свій розподіл. Тому почніть робити вже сьогодні і за пару років ви не пошкодуєте. Щасливо!